Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. Піс сьогодні маємо, хто має. Починається знову понеділок. Неділю відпочили, а понеділок знову в бій. Знову витривати в молитві, в радості, в молитві. Це в першу чергу. Бо Марія нам каже, цей час хай буде часом молитви. Ну і візьмемо сьогодні посилання понедільничне. 25 листопада 2007 рік. Дорогі діти, сьогодні, коли ви святкуєте Христа Царя, всього сотвореного, хочу, щоб Він був царем вашого життя. Тільки через дарування, дітоньки, зможете зрозуміти дар жертви Ісуса на хресті за кожного з вас. Дітоньки, даруйте час Богові, аби Він вас перемінював і наповнював своєю благодаттю, так, щоб ви були благодаттю для інших. Я для вас, дітоньки, благодатний дар любові, що приходить від Бога для цього немирного світу. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія нам каже, цей понеділок чудовий, дождливий, <laughs> дождливий чудовий понеділок каже, що дітоньки, більше часу даруйте час Богові, даруйте свій час Богові, і тоді будете благословенні, і тоді будете мати благодаті багато. Бо хто нам це говорить? Марія. Марія, яка повна благодаті. Кехарітомене, повна благодаті. В неї є вся благодать, бо так їй об'явив це ангел, власне, і тому вона є повна благодаті. І вона каже, як нам бути сповненими благодаті, як нам сповнитися цією благодаттю. То каже, ви даруйте час Богові, аби Він перемінював і наповнював своєю благодаттю. Тільки так Бог може наповнювати, коли дарувати йому час. Каже Марія, хочу, щоб Ісус був царем твого життя. Тільки через дарування, дитинко, зможеш зрозуміти дар жертви Ісуса на хресті за тебе. Дитинко, даруй час Богові, аби Він тебе перемінював і наповнював своєю благодаттю так, щоб ти був благодаттю для інших. Я для тебе, дитинко, благодатний дар любові, що приходить від Бога для цього немирного світу.
Це я прочитав так, щоб ми зрозуміли, що особисто до тебе говорить Марія. І до мене особисто. Не дорогі діти, а дорога дитинко. Дорогоцінна дитинко. Даруй час Богові. Даруй. Що означає дарувати час Богові? Це і означає дарувати, безкорисливо дарувати. Не так, а що мені за це буде? Ну, я попрацюю на Царство Боже, але що мені за це буде? Ну, я би то зробив, але ну, а що мені за то буде? І потім, знаєте, легше сидіти на дивані і казати, о, ну там щось не так зроблено, там можна було би краще зробити, там недосконало, там досконало, а там не то щось. І власне, ось це ось, що можна завжди краще, і зупиняє тебе сьогодні щось робити взагалі. Бо ти думаєш, ну, хтось може краще. Ну, може хтось і може краще, але той, хто може краще, не зробить це в дарі, не подарує цей час для Бога. А ти можеш або хочеш подарувати свій час для Бога, тому зроби, як ти можеш це. І знаєте, тут є ще сатана-перфекціоніст дуже великий. Він буде казати тобі, та ні, треба зробити краще, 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 почекай, навчися, то, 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 то. І ти так ніколи не почнеш. Ха-ха. Це є такий фокус-покус. Чому ти нічого не починаєш? Ну, бо ти чекаєш якогось моменту, коли ти проснешся одного дня і почнеш робити все досконало. Не буде так. Забудь про це. Досконалість приходить з практикою. Якщо ти не практикуєш, не робиш нічого, то ніколи не будеш нічому досконалий. <laughs> Це є в тому такий обман сатани, що він тебе хоче сказати, що треба досконало зробити, але нічого, навіть переклади відео. Перше не вийшло, друге, третє, на десяте буде краще, на соте буде ще краще. Молитва за зцілення. За першого помолився, не зцілився, за другого, за третього, за тисячного може зцілитися. Але якщо одна людина з тисячі зцілиться, то це буде перемога. <laughs> Але сатана лапає нас на тому, щоб казати, що то недосконало, то не найкраще, міг би краще, хтось би міг краще. Але йде річ за тебе, за тебе. А якщо ти хочеш удосконалюватись, бути кращим, то треба починати з найкращого і доходити до кращого. Розумієте? Така глибока думка, але це правда. Правда життя. Ніколи не почнеш нічого нового, ніколи не почнеш втілювати свої мрії, поки не зрозумієш, що ти не є досконалий. І що ти не винен нікому досконалість. Нема людей досконалих. І тому роби, як вмієш. Бог оцінює від старання, Бог дивиться на серце, а не на Вигляд, розумієте? Бо ми можемо створювати вигляд досконалості, а бути в серці зовсім недосконалі. А ми і є в серці недосконалі, бо кожна людина недосконала. Тому сьогодні давайте почнемо дарувати час для Бога. Дарувати час і не шукати, що може хтось краще то зробити. Господь кличе тебе сьогодні. Кличе тебе. А ти сьогодні що скажеш? Ось пошли його, Господи. Чи скажеш, пошли мене, Господи? Пошли мене, Господи. Я недосконалий, але я можу розвиватися. Я прагну розвиватися. Я можу і зможу це зробити. Заохочую до перекладів. Ну, знаєте, зараз стільки проєктів можна перекладати з англійської, озвучувати на українську, на російську, на польську, на хорватську. Маємо тексти, маємо, ну, слухайте, якщо не маєте що робити і питаєте, Боже, що мені робити, як я можу евангелізувати, будь ласка, пишіть мені, я вам дам завдання, де можете долучатися. Не треба досконало, ніхто вас не буде, знаєте, оцінювати тут. На 90% зробив, на 95% чи на 99%. Треба, щоб воно працювало. Слово Боже, головне сіяти. Досконало ти його сієш чи недосконало, ти сій його. І одна зернина попаде на добру землю, бо коли ти сієш слово, воно не залежить від сіяча, воно залежить від землі. І коли земля є готова прийняти це слово, вона його прийме, яке б воно не було. Якщо десь недосконалий десь переклад може бути, або недосконале щось ти запам'ятав, уривок не так помилився, Слова Божого, наприклад, то це нічого страшного. Головне, щоб ти жив цим. І той, хто буде чути, той навернеться. Розумієте? Навернення – це не наша перспектива, то не наша праця. Навернення – то є праця Божа. А наша праця – це сіяти Слово Боже. Тому сьогодні Марія каже, ти зможеш зрозуміти дар жертви Ісуса Христа за тебе, дитинко, тільки коли будеш дарувати свій час Богові. А Він тебе буде перемінювати і наповнювати своєю благодаттю так, щоб ти був благодаттю для інших. Ти сьогодні благодать для інших чи критик для інших? Чи ти той, хто глушиш потенціали, чи той, хто хочеш, щоб люди підбадьорювати людей, тобто підтримувати, допомагати, чим можеш. Хтось може часом, хтось може грошима, хтось може якимись іще порадами. Ну, кожен, знаєте, може робити щось. Кожен має час для Бога і для праці для Царства Божого. Тому не біймося цей час дарувати Богові. Бо час даруєш, ти навіть, знаєте, коли хтось інвестує в якийсь проєкт, то також він дарує свій час. Бо він на роботі заробляв ці гроші, потім заінвестував їх на якусь Божу справу і подарував час. Це ж саме дарування часу. В різний спосіб. Хто який має час, той і дарує. Розумієте? Тому давайте всі долучатися, чим можемо, і дарувати час Господові. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.